Доброго дня вам послання з простору. Давайте подивимось, для кого буде це послання. І от потім глянемо далі. Вісімка жезлів, двійка жезлів, дев'ятка жезлів і вісімка пентаклів. Тут послання буде для людини, якій взагалі по життю важко робити вибори. Ви тут якось на протязі вашого шляху постійно на якихось роздоріжжях. Тобто доля від вас вимагає дуже часто робити якісь важливі і судьбоносні вибори. І ви така людина, яка може довго вагатись, зробити так чи інакше, але в цей момент, коли ви вагаєтесь, ви в собі щось пропрацьовуєте. Тобто, займаючись певним самоаналізом на цьому шляху, коли перед вами стоїть певний вибір якийсь важливий, ви тут таким чином пропрацьовуєте якось себе. Тобто ви наче й можете вагатися, тягнути резину, але в той же час в процесі оцих своїх вагань ви розпалюєте свою внутрішню енергію і таким чином ви вирощуєте себе, щось пропрацьовуєте досить якісно в цей період. Що от, наприклад, ситуація, у вас якийсь є вибір, ви довго-довго вагаєтесь, ви якби дозріваєте до певної точки, а потім у вас приходить певне осяяння, і з цим осяянням відкривається різко як потік нової енергії. І дуже швидко ви можете рубанути з плеча, неочікувано для себе, робити дуже різкий вибір через такий якби певний поштовх, прорив уперед. І це тут іде як ваша характеристика. Тобто, взагалі, ви така людина. Тобто, ви довго можете вагатися, щось обирати, щось аналізувати, обдумувати. В процесі цього самоаналізу ви якось себе взрощуєте, ви себе всередині через оці вагання виводите на новий рівень, а потім отак бац, у вас проривається певний вогонь, виривається нова вже визрівша енергія, і тут навіть оточуючі можуть бути в шоці, та й ви самі, як ви це робите. Особливо оточуючі, тому що оточуючі не бачать вашого внутрішнього цього процесу, вони можуть вважати вас досить людиною нерешительною в певній мірі, коли за вами спостерігають, а потім вони просто в шоці від того, як ви різко стартуєте вперед. І тут ви навіть самі можете бути в шоці від цього. Загалом ви людина працьовита, людина, яка не боїться якоїсь рутини, яка крок за кроком якось йде до своєї цілі. І тут як основна характеристика, певна імпульсивність після застою, після якихось вагань. І так ви от такими толчками йдете по життю. Давайте подивимось, чого стосується дане послання, якої саме ситуації. Дев'яточка кубків, місяць, Верховна жриця, четвірка пентаклів. І зараз ще хочу взяти на оракулі кілька карт, він в мене проситься сьогодні. Карта Привид, егоїзм, карта Розбите серце. І ще беремо одну, карта Сад. Зараз прочитаємо. Дивіться, тут мова йдеться про вашу внутрішню, вже визрівшу мудрість, про вашу інтуїцію, у когось тут будуть проходити прям магічні здібності. Тут все про те, що ваш рівень внутрішньої сили, вже підґрунтований вашим певним досвідом, дуже високий. Ви тут людина, яка взагалі по життю, ви, по-перше, ви тут прям інтроверт, принаймні ви себе вважаєте інтровертом. Ви любите бути наодинці, ви якби заряджаєтесь енергією наодинці з собою, вам комфортно наодинці.
Якщо ви людина, яка боїться одинокості, то цей розклад точно не для вас. Тут прям такий певний мислитель, людина, яка звикла чітко все в своєму житті аналізувати до дрібниць. Людина, яка дуже чудово простроює причинно-наслідкові зв'язки. Ви взагалі вже пізнали, этот мир абсолютно понятен, пізнали мудрість цього світу в певній мірі. Ви взагалі бачите світ, як тут все влаштовано, світ енергій, під своїм власним кутом. Тобто, не можу сказати, що таких людей більше немає прям, але їх дійсно небагато. Тобто у вас якийсь світогляд такий досить специфічний, досить унікальний. У вас насправді дуже багато вже чого накопилось, чого ви можете дати цьому світу. І підсвідомо, інтуїтивно ви це розумієте. Але наразі у вас тут йде як ступор. Ступор, який базується на певних підсвідомих страхах стосовно взагалі проявлення своїх оцих ресурсів, талантів у світ. Ви тут якби тримаєтесь за певну зону свого емоційного комфорту, саме емоційного. Тобто тут є певні страхи саме проявлення, саме сприйняття вас оточуючими. І ви, це по-перше, а по-друге, ви не розумієте наразі, як оцей ваш дар ви зможете монетизувати, і чи зможете взагалі, тобто як і куди його направити, в яке русло. Тут знову ви стикаєтесь з певним таким важливим вибором, з певними сумнівами. Але ваша душа, вона вас кличе. Тобто ви підсвідомо розумієте, що вам в тому енергополі, в якому ви звикли знаходитись, вам вже тісно, у вас йде якби певне розширення енергетичне, тому що ви щось аналізуєте, усвідомлюєте, ви накопичуєте знання, накопичуєте мудрість, енергію, і вона вже якби проситься на волю. Але ви наразі знову в сумнівах, і вам тут якби потрібно зробити певний крок. Але наразі ви ще якби його не зробили, вам заважають певні страхи. І, ну, по-перше, ситуація нерозуміння повного, як воно буде, що воно буде, і це у вас викликає прям такий паралізуючий страх, з яким ви не можете боротись. Тут може бути такий страх, коли прям сковує, коли прям ноги підкошуються. Але послання, суть послання про те, що там, де наш страх, там наш розвиток, там наш потенціал. І саме в цій точці ви відчуваєте такий сильний страх, тому що ви стаєте за крок до вашого прям такого конкретного прориву. Тобто ви тут будете ставати прям на не якийсь проміжний етап, а на шлях прям своєї реалізації душі. Тому наразі вам так страшно. І тут саме ми спитали, про що ситуація, тут про ваш внутрішній потенціал, вашу внутрішню силу, розкриття ваших здібностей, надздібностей, інтуїції і взагалі прориву вашої глибинної енергії назовні. Стосовно цього страху, тут у нас чітко виходить інформація. По-перше, те, що ви вважаєте себе інтровертом на 100%, це певний самообман. І він викликаний певною ситуацією з далекого минулого, можливо, навіть з дитинства. По жриці тут можна сказати, що ваш потенціал заключається в тому, щоб бути, так сказати, всеоб'ємлющою особистістю. Ви можете 50 на 50. Тобто ви можете набиратися ресурсу, мудрості, енергії і кайфувати від перебування наодинці сам з собою або сама з собою. І так само ви можете черпати енергію, коли ви проявляєтесь в соціум. Це ваш баланс певний. Ви і там, і там можете наповнюватись. Але через певну ситуацію травмуючу ви вирішили, що ви круглий інтроверт. І через це ви якби підсвідомо відмовляєтесь від 50% свого ресурсу, в певній мірі від половини свого призначення, так сказати. Тому що ваше призначення тут не тільки накоплювати знання і аналізувати, якось вирощувати себе, а й проявляти це в світ. Тобто тут має бути баланс. Але наразі тут на другій частині, там, де проявлення у вас, є блок, і він йде з далекого минулого, через розбите серце. Тобто тут може бути дитяча якась травма, або пізніше в якомусь підлітковому віці, розклад загальний, аналізуйте, дивіться самі, як відгукується. Але тут певна ситуація поставила вам блок, коли вона вам розбила серце, так сказати. Наприклад, якщо ви вже намагались проявити свою індивідуальність, унікальність якось в минулому, наприклад, в дитинстві, ви відчували, що у вас якось розкривається яснобачення. Наприклад, ви щось бачили те в дитинстві, чого не бачать дорослі. І ви могли, наприклад, з батьками цим поділитись. Вас могли тут якби присікти, сказати, що ти дурню там видумуєш чи ще що. Це могло бути, наприклад, там в школі, десь вже далі в соціумі. Що ви якось тут така ситуація, в кожного вона буде різна, коли ви намагались свою інаковість оцю, свою, не сказати ненормальність, а несхожість на інших, ви намагались з відкритою душею проявити в світ, очікуючи на прийняття, на те, що вас цим приймуть, зрозуміють і якось підтримають. Але в минулому цього не сталося. Тут могла бути критика, міг бути булінг, могли бути якісь насмішки, які в певній мірі повпливали на вашу... Тут йде карта егоїзму. В такому ключі, коли від вас відсторонились, вас не зрозуміли, не прийняли, відштовхнули, і ви собі тоді поставили як певну установку, що не треба, ах, ви мене не приймаєте, то я більше не буду так робити, буду сама собі. І пішли ви всі подалі. Тобто тут якось так іде. Оце несприйняття, воно нанесло вам дуже сильний душевний біль, якщо навіть вам здається, ви могли забути вже про цю ситуацію, якщо навіть вам здається, що ніякого такого сильного впливу і відбитку на вашій душі це не залишило, то тут залишило. Це могло, по-перше, бути дуже давно і настільки болісно, якщо це було підлітковий вік або дитинство, що ви прям закрили серце. Тут у вас включився певний егоїзм. Це може бути не якийсь там розрушаючий егоїзм, коли ви просто по головам йдете, якось агресуєте на людей. Тут про відсторонення. Відсторонення, коли, ага, вам не треба, не приймаєте, ну і до побачення. Буду сама собі або сам собі тут це все переварювати. І це з тих часів, ця ситуація, вона на вас і наразі впливає, вона як тягнеться з далекого минулого. Тут вже багато, ви вже дуже змінились, і ваша енергія вже дуже змінилась, ви вже розквіли. В принципі, ваша енергія готова до проявлення. І вам варто знати, що ви не тільки інтроверт. Я не знаю, як це явище називається, десь я бачила в інтернеті, коли 50 на 50. Це такі люди, які можуть заряджатись і в соціумі, і там, тобто, але якось тримати баланс. І реалізуєте ви свій потенціал наповну, і зможете його монетизувати, коли ви збалансуєте оці свої дві сторони, дві енергії. Коли ви прийдете, в принципі, в балансовий стан, між тим, щоб знаходитись наодинці, займатися якоюсь мозковою діяльністю, щось переосмислювати, займатися наодинці з собою, уєдинятися якоюсь певною творчістю, але й при тому, при всьому не копити це в собі, а віддавати зовні. Це дуже важливо саме в такому ключі ваша реалізація в повній мірі, коли ви можете свої оці дари матеріалізувати, заземлити в фізичний світ, а потім навіть отримувати за це гроші. Тобто енергообмін, він збалансується, коли ви, по-перше, усвідомите, що ви не на 100% інтроверт, насправді певна травмуюча ситуація з далекого минулого вам заблокувала вашу екстраверсію. Вона у вас є, і вона у вас була, але якась певна ситуація, коли ви намагались це з відкритою душею, з якимись певними очікуваннями віддати в світ, ви стикнулися з нерозумінням, з якимось булінгом і закрили це в собі. І це досі тягнеться, і досі впливає. Тож таке послання. Маю надію, що нікого не заплутала. Ви людина дуже інтуїтивна, у вас вже визріла ваша енергія, сила, у вас вже багатенно досвіду, усвідомлень, які ви можете структурувати і передавати далі. Це в певній мірі ваше, ну, призначення, таке собі слово, ваш потенціал, який може вам давати гарні результати. Тобто тут, якщо ви почнете так проявлятись, то ви будете від цього кайфувати. Ви зможете з цього зробити певну таку справу, коли ви заробляєте кошти, але ви кайфуєте від своєї роботи, від свого ремесла, тому що ви на своєму шляху, на шляху своєї душі. От, але дуже важливо звернути увагу, коли і хто, і яка ситуація сталася в минулому, через яку ви розізлились і закрилися в собі, так сказати. І десь був пунктик, що ага, не приймаєте, до побачення, буду сама в собі. Це в певній мірі повпливало на гординю, тому що коли ми вважаємо себе не те, щоб краще за інших, але закриваємося в собі, в деяких випадках тут також йде елемент гордині. Ну, це вже інша історія, тож, кому відгукується, майте на увазі. Прийшов ваш час проявляти вже свої дари, але треба звернути увагу на цей момент. І тут ще момент, якщо ви пропрацюєте, переграєте, повернетесь в минуле, знайдете оцю точку, оцю ситуацію, і просто навіть провізуалізуєте цю ситуацію, її переграєте, сценарій перепишете, ви вже можете навіть самостійно зняти цей блок, і у вас навіть може автоматично, якщо у вас є страх проявлятися, вести блог, щось віщать, розповідати, то він у вас тут, це дуже тісно переплітається, він у вас лагідно і поступово цей страх, він буде відступати. Тож, таке послання.